Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні в Полтавському державному медичному університеті чергове творче свято. Сьогодні е, звітуються, творчо звітуються наші мистецькі колективи відділу культурно-освітньої діяльності з метою підтвердження почесного звання «Народний аматорський». Концерт має назву «Непереможна Україна». Я подивився програму концерту. Тут представлені всі колективи Полтавського державного медичного університету, і в нас є чудова нагода поспілкуватися з артистами, які є одночасно студентами і науково-педагогічними працівниками нашого університету. Тож ходімо. Дорогі друзі, будемо вважати, що ми знаходимося за лаштунками свята. У нас останнє підготов... останнє підготування до початку концерту, і ми, безумовно, впіймали серед молоді нашу чудову Людмилу Сидоренко, який є і режисером цього концерту, і керівником цього відділу. Людмила Володимирівна, добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, ну, по-перше, невеличку історію того, що сьогодні буде відбуватися.
Ну, взагалі-то раніше кожного року проходила студентська весна. Це своєрідний звіт творчих колективів. Але вже три роки підряд студентської весни немає. Тому сьогодні ми проводимо творчий звіт творчих колективів нашого відділу культурно-освітньої діяльності «Непереможна Україна», де підтверджують своє звання наші п'ять народних колективів. Це народний аматорський, звісно, ансамбль танцю «Юність», який в тому році відзначив свій п'ятдесятирічний ювілей, народний аматорський вокальний ансамбль «Мальви», народний аматорський вокальний гурт «Пліка Вокаліс», джаз-бенд, наш народний колектив, і народний хор «Криниця». Програма, звісно, відповідатиме сучасним подіям в Україні, на жаль, на превеликий жаль. А, але будуть і українські народні пісні, і жартівливі, звісно, як же ж без них. От, чекаємо на журі, що оцінять, які оцінять роботу наших колективів. Незважаючи на цей жорстокий час, наші колективи працюють, може дещо там, да,
Я лише хочу додати, що тридцять років тому я в перший раз вийшов на цю сцену, до речі, і як студент тодішнього ще Полтавського державного медичного інституту, стоматологічного інституту, брав участь в такій студентській весні.
інституту.
І враховуючи від цього, Володимирівна, ви пам'ятаєте нас, тодішніх студентів, ви знаєте і товаришуєте з сьогоднішніми студентами. Чи є відмінність?
Ну, зараз час такий, вони більш серйозніші, вони майже всі працюють, вони дуже зайняті, і в цьому складнощі з репетиціями, звісно. А раніше було, бігали на репетицію, ну, з задоволенням, вони то й зараз з задоволенням, але, ну, не той настрій у дітей, як і у нас у всіх.
Я, я розумію, де, <laughs> трошечки, можливо, не той час, але все рівно та кількість дітей, яка сьогодні бере участь, на наш погляд, приголомшує, бо це Полтавський державний медичний університет.
Да. Медичний університет.
А ми крокуємо далі до звукорежисерського пульта. Я бачу надзвичайно цікавих хлопців, які присутні там. Тож давайте поговоримо з ними. Ви знаєте, я згадав сьогодні свою молодість, бо саме за цим місцем я провів, ну, понад двадцять років за місцем звукорежисера таких, таких концертів. І надзвичайно приємно, що на себе таку серйозну відповідальність університетську взяв на себе доцент Віталій Драбовський, який е, за сумісництвом е, сьогодні нам подарує гарний саунд, як тепер е, така мода. Віталій Сергійович, ви є ще заступником декана медичного факультету номер один. Я думаю, що все це переплітається в саму, в саму назву творчість. Що на сьогодні творчість в вашому розумінні? Як вихователя, як науково-педагогічного працівника?
Ну, на сьогоднішній день творчість, а, ну, таке е, вітієвате поняття, поняття. Але на сьогоднішній день ми повинні, як адміністратори, підтримувати тих здобувачів освіти, які а, прагнуть е, показати себе, а, показати свою творчість, висловити свою якусь щиру е, думку е, і донести її до залу, який, я впевнений, впевнений, сьогодні буде повен, е, і буде підтримувати саме тих творчих здобувачів освіти, які сьогодні вийдуть на цю сцену.
А у входу в аудиторію ми зустріли одного хлопця, який всім видом нагадує сьогодні. Я ведучий цього свята. Добрий день, Георгію.
Доброго дня.
Е, дуже приємно вас бачити в черговий раз. Скажіть, будь ласка, у вас вже був опит ведення саме такого концерту? Це сьогодні для вас перше.
Ні, сьогодні для мене це є не перший досвід, тому що вже не один рік саме я маю можливість, маю приємну можливість, шану вести концерти на звітні концерти та концерти ансамблів наших.
Е, скажіть, будь ласка, на вашу думку, важче бути ведучим чи важче бути артистом, який виходить на сцену після вашого оголошення?
На мій погляд, ведучий – це той самий артист.
І все ж таки важче бути ведучим, тому що його сценічний час по часу все ж таки більший.
На мій погляд, доля артиста залежить від того, як його оголосить ведучий.
Звісно, звісно.
Правильно? Якщо він це зробить серцем, так, так артист і вийде. А до речі, ми бачимо співведучу, яка готується е, також до свого виступу. Давайте зачекаємо декілька секунд і зустрінемо нашу чарівну ведучу. З Георгієм ми вже знайомі. Будь ласка, представтеся нашим глядачам.
Мене звати Валерія Донка, я студентка четвертого курсу стоматологічного факультету.
Е, Пані Валерія, пан Георгій сьогодні сказав, для того, щоб бути ведучим, треба бути артистом, і саме від ведучого залежить в тому числі і доля артиста. Так? Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви в майбутньому свою лікарську спеціальність пов'язати з творчістю? Чи буде творча складова в вашій роботі, враховуючи так, як ви гідно ведете всі концерти, бо я завжди вами захоплююсь.
Ну, я не виключаю такого розкладу подій.
Що скаже Георгій?
Однозначно так воно і буде.
А ми чекаємо на наших артистів і на наше шановне журі. Тож поспілкуємось з ними. А ми продовжуємо вас знайомити з учасниками сьогоднішнього концерту. Я зустрів надзвичайно талановитого хлопця Олексія Ткаченка, який є і гарним студентом, і гарним співаком, гарним музикантом. Олексій, добрий день, дуже радий, дуже, дуже.
Добрий день. Я дуже дякую за такі теплі слова в свій бік.
Це, це ви знаєте, я як глядач вже неодноразово захоплювався вашим талантом.
Це надзвичайно приємно. Дякую.
Скажіть, будь ласка, ви сьогодні вперше берете участь в такому творчому звіті колективу?
Так, вперше, тому що ну, на, я не зміг застати на першому курсі проходження підтвердження звання нашого колективу, тому виходить, що я от лише цього року застав це.
Ну, воно ж раз на декілька років буває, тому...
Да, раз на кілька років, да. Тому да.
Олексій, скажіть, будь ласка, я знаю, що ви, е, скажімо так, автор, виконавець своїх ще пісень, так?
Ну,
В тому числі, ну, наскільки я знаю. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що простіше – виконати свою власну пісню чи зробити кавер іншої, наприклад?
ну, насправді це ну, таке питання, як палиця з двома кінцями. З одного боку, здається, що простіше виконати кавер. Його всі знають, і є великий шанс того, що аудиторія, яка слухає, вона буде активною, вона буде підспівати, буде розуміти, про що саме сенс пісні. З іншого боку, люди, які слухають кавер, вони можуть порівнювати тебе з нативним виконавцем. І тоді можуть бути певні труднощі, тому що декому не сподобається в порівнянні із нативним виконавцем твоє. От, з приводу власних пісень, ну знову ж таки, тут кожен автор, який пише свої пісні, вкладає свою філософію, вкладає свій сенс. Комусь він може бути зрозумілим, Комусь потрібно це пояснювати. А коли ти співаєш от на такому заході, на це немає часу, тому, знову ж таки, комусь подобається лише мелодія, а хтось не зрозуміє сенсу пісні.
Ну і останнє питання.
От.
Я побачив вас в складі групи сьогодні, в складі джаз-бенду.
Так, так.
Так? Знов таки, на вашу думку, що простіше, бути індивідуальним виконавцем, сісти за чорний або білий рояль та виконати те, що вам хочеться, чи все ж таки відчути, скажімо так, локоть друга в групі?
Угу. Насправді, м, цікаве питання. Ем, Просто коли ти в групі, тут е, дуже важливо, від твоєї помилки залежить доля всього гурта. Тобто ти відповідаєш не лише за себе, але й за виконавицю, за інших музикантів. Тому, швидше за все, набагато складніше е, буде і набагато більша ціна помилки буде все ж у гурті.
Дуже вам дякую, а ми йдемо далі. Безумовно, хвилюються діти-артисти, хвилюються викладачі. Але найбільше, мабуть, хвилюється людина, яка все серце, всю свою душу віддає творчості нашим студентам, бо саме в його душі виховна робота наших майбутніх лікарів. Мені надзвичайно приємно сьогодні бачити професора Валерія Похилька, який є один з організаторів сьогоднішнього свята. Олег Іванович, я вас дуже вітаю з тим, що черговий звіт, чергово, давайте так скажемо, студентська весна, мені все ж таки дуже до серця це поняття. Вот. І, будь ласка, трошечки історії. Я хотів би нагадати, що колись в складі е, народного самодіяльного ансамблю «Юність» Валерій Іванович танцював, я в складі деяких рок-гуртів грав і співав, а сьогодні ми маємо, мабуть, бачимо сучасних е, так, гравців, сучасних музикантів і так далі.
Да.
Валерій Іванович, на вашу думку, що змінилося?
Ну, безумовно, формати мистецькі вони змінюються, і ми маємо, хоча і ту ж форму звітності, і ті ж аматорські народні колективи, які будуть сьогодні підтверджувати своє звання, так було, є і, мабуть, і буде. Але, безумовно, форми міняються, і те, що навіть назва нашого, нашого цього формату конкурсу, вона називається «Непереможна Україна», говорить про ті часи і ті виклики долі, які випали на нашу державу, і те, з чим стикається саме сьогоднішня молодь. І всі практично номери будуть присвячені саме Україні, перемозі, вірі в перемогу, оскільки це для нас головне. Це все-таки кінець війни, це все-таки мирне життя. Тому ми сьогодні ще раз побачимо саме культуру України, величність України, мистецтво, творчість і талановиту нашу молодь. Це їх свято, це їх формат, і вдячний їм саме за те, що вони підтримують саме все те, що пов'язано з Україною.
Я вам дуже вдячний за вашу роботу, яку ви проводите з молоддю. Тож ходімо в глядацький зал.
Всім дякую.